Ми не стоїмо на місці. Якщо ми візьмемо там рік, два, три тому, багато що змінилося фактично. І це якраз є площадка для того, щоб обмінюватися цим досвідом і щоб не топтатися на місці і не закриватися там в собі. Це новітня зброя, яка кожен день рятує життя військовослужбовців на лінії фронту, безпосередньо відкриває нам ворота до перемоги та змінює саму суть війни. Я всім кажу, чим раніше ми почнемо готуватися, чим краще ти будеш підготовлений до будь-яких загроз, тим більше в тебе можливості виконати бойове завдання, залишитись живим і перенести нам очікуваний результат, позитивний.
Технологічний спорт – це окремий вид спорту. Ми його створили для того, щоб люди, діти, військові, дорослі, які полюбляють напрямок Б П Л А, могли змагатися, розвиватися в цьому напрямку.
Сьогодні відбувається всеукраїнський турнір, присвячений Ростиславу Пархоменку. Це людина віддала своє життя за нашу державу і був він великим пілотом, тому у віце-президента нашої федерації була така ініціатива провести змагання саме на його честь.
Ми проходили разом службу в підрозділах безпосередньо спеціального призначення. Якраз тоді були перші, формувалися відділи, роти безпілотних систем. І безпосередньо він приймав активну участь і був один із перших, який зароджував такий напрямок.
Такі турніри дуже важливі, тому що це не тільки спорт, це також націонал-патріотичне виховання нашої молоді, наших дітей. І я знаю, що головний організатор цього турніру Савенко Андрій, він проводить багато турнірів пам'яті своїх побратимів по різним видам спорту, частіше за все по рукопашному бою. І мені дуже приємно, що наш молодий вид спорту, технологічний спорт, також долучився до такого вшанування пам'яті.
Вони діляться на дві категорії – юніори та дорослі військовослужбовці. Юніори проходять трасу без навантаження, а військові пролітають з навантаженням.
У нас сьогодні змагання відбуваються і серед молоді, а також серед дорослих. Це дві різні вікові категорії. У нас є три кола, які кожен пілот повинен пролетіти, і ми визначаємо по найкращому часу, визначаємо переможців. В принципі, ці змагання для людей, які вже з досвідом пілотування, вони непрості. Ну, людина, яка Має досвід лише там на симуляторах чи там тиждень, місяць керування дронами, вона, я думаю, що таку дистанцію пройти не зможе. Тому я дивлюсь, сьогодні присутні багато вже людей, які призери були чемпіонату України, який нещодавно відбувався. Я дивлюсь, що вони також тут приймають участь, тому рівень учасників дуже, дуже гарний.
Я в першому тренувальному польоті, в мене був перший час, секундоміром міряли, система не міряла це. В другому другий, в третьому третій чи другий, я не пам'ятаю, і в останньому було перше. Але по факту це тому, що я думаю, що я найменше хвилювався за всіх. Я прийшов в гурток в школу дронів FreeSky Ukraine і там почав займатися цим. Півтора роки занять з дронами.
Ну, це дуже інтересна галузь в розвитку технології. І якби я повернувся в часі назад і така галузь існувала би в моїй молодості, я б хотів бути її часткою. Наразі я цим займаюсь півтора роки. Насправді діти, я вважаю, літають найкраще в світі. Тобто немає такої дорослої людини, яка б літала краще, ніж за дітей.
Я дуже вражений результатами молодого покоління, те, як вони вчаться і швидко сприймають інформацію. Сьогодні ви бачите за результатами, що вони набагато швидше, чим, чим наші військові навіть деякі.
Україна перша держава в світі, яка визнала технологічний спорт як вид спорту. Ми об'єднуємо такі напрямки, як дрони, наземні роботизовані комплекси, кібербезпеку. І ну, в такому форматі ще не одна країна не визнавала, не об'єднувала а, такі напрямки. І ми унікальні в цьому роді, і ми а, повинні утримати це лідерство. У нас в планах ще провести в цьому році міжнародні змагання. І будемо рухатись, тому що Україна є зараз лідером, і ми це лідерство хочемо закріпити і в спортивному форматі.
Цей вид спорту був визнаний в цьому році, в лютому місяці. Він до цього розвивався вже рік-півтора. Він був визнаний по напрямку військово-прикладні, службово-прикладні види спорту. І ми бачимо в цьому році гарну динаміку розвитку. З кожним турніром зростає і кількість учасників, і якість їх виступу. Тому я можу з певністю сказати, що його динаміка настільки, настільки висока, що якщо її підтримувати протягом року, я впевнений, що він буде розвиватися у всіх регіонах України.